Яку сучасну та популярну спеціальність я зможу здобути в Горлівському інституті іноземних мов?
Пропоную навчання за освітньою програмою «Середня освіта, англійська мова та зарубіжна література, психологія».
Які переваги навчання за цією освітньою програмою?
Навчання за цією освітньою програмою забезпечить працевлаштування в освіті, бізнесі або соціальній сфері, а психологія стане ключем до розуміння поведінки людей і кар'єрного зростання.
Ким я зможу стати після закінчення?
Після закінчення навчання за освітньою програмою «Середня освіта, англійська мова та зарубіжна література, психологія» ви зможете працювати вчителем англійської мови, репетитором, гідом, копірайтером, перекладачем, бізнес-тренером, піар-менеджером, таргетологом, психологом-практиком або психоаналітиком. Навчання за цією освітньою програмою надасть вам можливість отримати одразу дві спеціальності. Ви працюватимете в двох різних галузях або поєднуєте свої знання та навички в одній. Ви отримуєте більше свободи та гнучкості у виборі кар'єри.
Як відбувається навчання?
Навчання відбувається в онлайн-форматі в реальному часі згідно з академічним розкладом. Ви маєте шанс самостійно опанувати матеріал за індивідуальним графіком. Для організації автоматичного освітнього процесу використовується платформа Moodle.
Яка тривалість навчання? За якими умовами я можу придбати ці дві спеціальності?
Ви можете придбати ці дві спеціальності на першому бакалаврському рівні вищої освіти за три роки десять місяців, на другому магістерському за рік чотири місяці. Фінансування здобуття вищої освіти передбачене за кошти державного бюджету, бюджетна форма, та за кошти фізичних та юридичних осіб, контрактна форма. Чекаємо на нашій освітній програмі. Дякую за увагу!